Вітаю, друзі, на своєму каналі. Ось о, виставилися ми. Ось оце мої всі стоять. Це теж мій. Оце дяді Толі не пустий корпуса. Це ось його. Вчора вночі ми приїхали, виставили цей другий ряд. Я поставив на віса. І сьогодні вже плюс сімсот грам на вісах. Це вже радує, це хорошо. Треба буде завозити на оці всі магазини ставлять. Ну, щоб вони несли вже в магазини. Це ми вже будемо робити завтра. Бо я сьогодні приїхав мотоциклом. У мене вже не хватить часу, щоб сьогодні приїхати і поставити в магазини. Зараз я хочу просто пройти оці всі. Ну, на цих магазини стоять на дванадцятирамочних, тут я за ціни не переймаюся, тут вони буде, буде їм куди нести. Ось бджілки собі літають, працюють. Ось тако. Це от водочки, то тут вони слабко працюють. Зараз пройду, подивлюся ці сім'ї, що вчора завезли. І будемо надіятися не сімсот грам, а три-чотири кілограма за день, що буде принос у нас. Ось така у нас ситуація. Виїхали ми в ліс на липу. Добре. Будемо працювати, буде щось цікаве, то обов'язково покажу. Ну що, друзі, глянув я сімейки. Ось о, ці, що на вісах, вже другий корпус поставив, тих забрав, бо там не вистачає. Туди стоять кирпичики, туди треба терміново додати по магазинові, бо вони там повно бджоли. Тут дванадцятирамочний якраз класно. Все в них є куди носити. І там у крайній, отой геть желізною, там треба теж додати магазин. А так, в принципі, слава Богу, все добре. Переглянув, дивлюся, пилок жовтенький носять, все носять хорошо. Красота. Отак ось у нас тут в лісі в нашому гарно. Дуби. А ми приїхали на липу. Слава Богу. Добре, всім дякую за увагу. Рясних вам Божих благословінь, щоб вас бджоли носили мед. Всім до побачення.